Саме андрушівським митцям випала честь розпочати обласну естафету пам'яті з нагоди двохсотріччя великого українця Тараса Шевченка. Сучасників і дотепер надихає всебічна обдарованість видатного українця, творча спадщина котрого достеменно не вивчена.
Сьогодні це свято відбулося у Андрушівському районному будинку культури. Приємно, що ці заходи в кінці кінців, не дивлячись на важке життя, на важке сьогодення нелегке, проводяться на державному рівні за підтримки президента, за підтримки Верховної Ради.
Вірші геніального поета вже стали піснями, а українська бандура та образ бандуриста незмінно асоціюються з творчістю Тараса Шевченка.
По шелягу за танець кругом аж курява вставала. Дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець. Ану ти іншу, та й це добра.
Я вважаю, що сьогодні молоде покоління повинно вивчати Кобзаря, вчитися тому, що він в свій час записав у своїй великій книзі, що він показав у, для нам, для нашого життя.
Декламовані віршовані рядки та пісні звучали на святі в Андрушівці. Тамтешні митці зачитували і свої віршовані рядки, що присвячені Тарасові Шевченку.
Справа в тому, що ми, андрушівчани, маємо символ свого міста – це Кобзаря, пам'ятник, який встановлений в дві тисячі другому році нашою місцевою такою громадою. Тобто наш символ Кобзаря служить нам щороку таким пророчим словом, пророчими діями, як ми повинні жити у своєму отчому краю. Приймаючи сьогодні естафету пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, ми, андрушівчани, дуже хвилювалися, адже ми були перші, хотілося б якнайкраще представити нашого геніального поета.
Проте Андрушівське свято поєднали із іншими народними українськими традиціями. Після подяки українському генію і титану духу шанувальники мистецтва запросили переглянути і виставу «Новорічні пригоди сніговика».